Український захисник Ілля Крупський все ближче до переходу в М Л С. За інформацією місцевих ЗМІ, Нью-Інґленд Революшн активно веде переговори з «Ворсклою» щодо трансферу двадцятиоднорічного гравця. Сума угоди може скласти три мільйони доларів. Крупський – продукт запорізького футболу. У складі «Ворскли» він зіграв п'ятдесят два матчі, забив два голи та віддав п'ять асистів. Крім того, Ілля має десять виступів за молодіжну збірну України, включно з участю в Олімпіаді двадцять двадцять чотири. За словами агента Крупського пана Сосенка, переговори йдуть як належить, але не так швидко, як хоче клуб із М Л С. При цьому агент зазначив, що ухвалити остаточне рішення буде непросто, оскільки на гравця також претендують клуби з Європи, а також «Маккабі Хайфа», «Шахтар» та «Динамо». Європейський напрямок лишається пріоритетним. Фанати Нью-Інґленд Революшн раді запрошенню Крупського як молодого та перспективного гравця, а не чергового ветерана з Європи. Однак остаточне рішення про майбутнє Іллі очікується не раніше п'ятнадцятого грудня. Чи стане український захисник частиною відбудови команди з Бостона під керівництвом Кейлеба Портера, побачимо згодом. Стежимо за розвитком подій. Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео.